Смачна піца, затишна атмосфера та зручне розташування – все це про піцерію «Добра піца», що на проспекті Соборності, сорок. Заклад відкрив Ігор Грабко, діючий військовий, який виграв грант, створений для підтримки військових та їхніх родин. Для участі у гранті він подав детальний бізнес-план, де описав концепцію, етапи розвитку та перспективи свого проєкту. Ігор має понад десять років досвіду у сфері харчування, тому добре знає, чого хочуть відвідувачі. У його закладі готують піцу за класичними рецептами, використовуючи лише свіжі та якісні інгредієнти. А щедра порція начинки приємно здивує кожного гостя.
Ну, це традиційні, в принципі, рецепти, всім відомі. У нас їх аж п'ятнадцять видів. От, на будь-який смак, абсолютно на будь-який смак.
Засновник закладу пан Ігор розповідає, що «Добра піца» – це локальна піцерія. Тут збираються не тільки друзі, а й родина, адже атмосфера домашня, тепла та привітна.
Всі люблять піцу. <laughs> Друга ідея насправді все дуже-дуже проста. Я дуже люблю піцу, мої діти дуже люблять піцу, всі мої друзі люблять піцу. Тому, власне, отак, отак, от така ідея.
Серед різноманіття піц заклад пропонує цікаву послугу – створити свою піцу самостійно, обрати інгредієнти за власним смаком та насолоджуватися оригінальною піцею.
Крім е, класичних традиційних рецептів, які у нас передбачені в меню, е, ми передбачили також можливість для наших відвідувачів створювати власну піцу. От. На свої смаки, на свої вподобання. От, ну, наприклад, е, я от, коли приходжу в якийсь заклад, от, наприклад, хочу піцу, от мені не подобається, що там є печериця, або от я їх не люблю, от, або там курка, яку я теж не люблю. А наші відвідувачі будуть мати змогу під свій, скажімо, вподобання з набору інгредієнтів самому створити піцу, яку вони хочуть.
Серед гостей «Доброї піци» і дорослі, і діти. Вадим каже, вже не вперше завітав до закладу, вирішив пригостити друзів піцею «Чотири м'яса». Каже, що це одна з його улюблених і він завжди радий повернутися сюди за додатковою порцією смачного.
Та в загальному дуже такий прикольний. Своя атмосфера, все є, все дуже смачно. Піца.
Якщо ви хочете посмакувати дійсно хорошою традиційною піцею або ж створити свою унікальну комбінацію інгредієнтів, то «Добра піца» – саме те, що вам потрібно. А для тих, хто хоче, наприклад, повечеряти піцею в домашньому затишку, заклад пропонує послугу «Піца з собою». Працівники «Доброї піци» бездоганно спакують ваше замовлення та додадуть соус у подарунок. Вам залишається лише прийти та забрати свою піцу і насолоджуватися смаком в колі рідних або друзів.